Оніміння ніг. Як не пропустити серйозну патологію? Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні розберемо саме цю проблему.
Що означає оніміння в ногах?
Оніміння ніг – це термін, який ми використовуємо для опису відчуття зменшення чутливості в ногах, відчуття повзання мурашечок, поколювання голочок, затерпання в ногах. Тобто це такий якби збірний термін, який ми використовуємо для опису цих скарг.
Коли це вже становиться таким критичним дзвіночком?
Тут важливо розділяти. Якщо, наприклад, ви поспали або посиділи в незручній позі, ви можете відмітити оніміння там в нозі, в певній її частині. Але якщо оніміння з'являється спонтанно, незалежно від пози, там, як ви лежали, як ви сиділи, якщо воно не зникає після рухів, це вже дзвіночок для того, щоб звернутися до лікаря на консультацію.
Коли мені варто починати хвилюватись?
Варто хвилюватись тоді, коли оніміння з'являється раптово, воно не зникає і зона оніміння, вона може збільшуватись.
А які взагалі захворювання можуть ховатись за цим?
Так, дуже цікаве питання і правильно, тому що оніміння – це не діагноз, це лише симптом, який нас наштовхує на певний перелік діагнозів, які можуть проявлятися таким чином. Це можуть бути неврологічні порушення. Наприклад, на фоні попереково-крижового остеохондрозу може бути оніміння в ногах, на фоні грижі попереково-крижового відділу також може бути оніміння в ногах. На фоні захворювань, наприклад, цукровий діабет, як ускладнення розвивається полінейропатія нижніх кінцівок. Полінейропатія – оце складне слово, по факту, що це означає? Полі – багато, невропатія – пошкодження нервів. Як правило, нерви пошкоджуються в дистальних, тобто в дальніх відділах. Стопи, пальці, да? Тобто теж може бути оніміння або поколювання, відчуття голочок, мурашечок. На фоні судинної патології, коли є варикозне розширення вен або інші там зміни венозної системи нижніх кінцівок, на фоні облітеруючого артеріїту, тобто коли всередині артерії з'являється бляшка, вона звужує, пошко-, вона пошкоджує судину, погіршує кровотік і як наслідок може бути оніміння в ногах. Безліч причин, тому тут дуже важливо, щоб лікар, до якого ви звернулись, уважно вислухав ваші скарги, провів обстеження, можливо, інструментальні методи обстеження. Після цього встановлюється діагноз і підбирається тактика лікування.
Про цукор можемо розкрити цю тему якось?
Так, є окремий вид, да, от діабетична полінейропатія. У хворих на цукровий діабет, коли ми говоримо про підвищення рівня цукру, тобто глюкози в крові, ускладнення – це буде от полінейропатія, коли пошкоджуються ці нерви і формується сенсорна така от патологія. Сенсорна – це те, що ми можемо відчувати.
Часто буває, доєднується і рухова. Тобто, коли ми погано відчуваємо, оці оніміння з'являються, мурашечки, голочки, і вони не просто, от як ви ногу засиділи, а це таке болюче оніміння. І може доєднуватися ще й рухова патологія, тобто слабкість наростати в нозі чи в ногах. До речі, якщо ми говоримо про цю цукрову та діабетичну полінейропатію, вона розвивається симетрично. І оце оніміння, воно схоже як шкарпетки, да? Тобто от стопа, пальчики і трошечки піднімається вверх. Якщо ж, наприклад, це грижа, да, то оніміння буде в певній зоні, ну, як правило, однобічне.
Чи може взагалі е, оніміння призвести до інвалідності?
В певній мірі може, тому що якщо ми не звертаємо увагу на скаргу, не йдемо до лікаря, не займаємося лікуванням, основне захворювання, воно може прогресувати. І, наприклад, якщо ми говоримо про цукровий діабет, то страшніше за нього це наслідки, які він може в собі нести. Полінейропатія, змінюється трофіка нижніх кінцівок. Трофіка – це харчування тканин на клітинному рівні. Шкіра стає інакша, да, вона змінюється по кольору, вона може бути більш суха, з'являються тріщинки, ранки, які не заживають. Ну і от воно накопичується, накопичується, і, звичайно, такі пацієнти, вони страждають. І коли вони вже в такому виді приходять до лікаря, ми можемо допомогти в певній мірі, але глобально на оцей стан вплинути максимально важко. Тому чим раніше ви прийшли, тим краще буде ваш прогноз. Цікавий факт, у мене була пацієнтка нещодавно, це жінка, вона вчителька, їй п'ятдесят п'ять років. Вона перехворіла на вірусне захворювання, це було банальне О Р В І. І після цього вона відмітила, що в неї підошви на стопах колють, такі якби голочки. І вони переважно турбували її вночі. Спочатку це було незначно, воно не заважало їй спати. Але ці симптоми наростали, наростали, наростали і почали підніматися. Тобто від стопи до е, щиколотки, гомілки, до колін. І коли вона вже звернулася до лікаря, тоді вже вона здала аналізи, зробили їй певні обстеження, виявили високий рівень цукру, встановлений діагноз цукровий діабет, лікар-ендокринолог розписав лікування, да, стосовно цукрового діабету. Плюс вона пішла до лікаря-невролога. Лікар-невролог направив на обстеження. Є таке обстеження електронейроміографія, яка, яке показує провідність по кожному нервовому закінченню. Воно бачить, де воно нормальне, де воно ненормально. Порушення провідності було максимально, майже там сімдесят або шістдесят відсотків. І воно не тільки німіло їй, воно ще й боліло. І, на жаль, прості знеболюючі препарати, які є в доступі в аптеці, не працювали. Вона перебуває на препаратах рецептурних, які є ну, якби опіоїдними анальгетиками, те, що ми там називаємо наркотичні. Да? В таких випадках дуже важко підібрати тактику лікування. Вона приймає дуже багато препаратів, які мають знеболюючий ефект, трофічний ефект. Антидепресанти вона приймає, тому що ми розуміємо, що в такому стані наш психоемоційний стан, він, ну, якби погіршується. Це такий приклад, ну да, от бачите, так стається, що невчасно звернула увагу на скарги, думала, що пройде самостійно, продовжувала працювати, продовжувала навантажитись, і от в момент, коли пішла, вже було все те, ну, тобто такий повний спектр. Вчасне звернення до лікаря – запорука швидкого одужання і покращення вашого стану.
А як взагалі лікують е, основні причини? Ну, оніміння?
Це залежить від діагнозу. Якщо основна причина неврологічна, то акцент іде на лікування неврологічної патології. Да? Тобто, якщо це, наприклад, оніміння викликано грижею, то ми займаємося лікуванням цих процесів. Метамерна рефлексотерапія дуже класно себе показала, тому що ми прибираємо не лише больовий синдром, ми впливаємо ще і на е, трофічні зміни, ми покращуємо кровообіг, розслабляємо м'язи, покращуємо провідність нервового імпульсу по нервовому закінченню. Якщо це там діабетична полінейропатія, основне лікування буде призначати лікар-ендокринолог. Якщо судинна патологія, ну тоді судинний хірург або флеболог. Ми лікуємо не оніміння як симптом, а основну причину, чому це оніміння з'явилось.
Як уникнути рецидиву?
Ну, рецидив уникається в залежності від того, яка причина. Да? Тобто, якщо говорити з точки зору неврологічної патології, то ми завжди даємо пацієнтам рекомендації. Да? Коли пацієнт пройшов курс лікування, ми даємо йому, що треба робити, а в чому себе потрібно обмежити. Якщо пацієнт це все виконує, ризик рецидиву мінімальний. Якщо ж ні, ну тоді ризик завжди є.
Наш медичний центр може допомогти?
Так, наш медичний центр, ми займаємося лікуванням не лише больових синдромів, а і різних сенсорних порушень, в тому числі і оніміння. Ви можете звернутися з такою скаргою до нас тільки після консультації, неврологічного огляду, вивчення всіх документів ми можемо запропонувати тактику лікування або в медичному центрі, або розписати домашню терапію. Всі контакти для запису ви можете побачити в коментарях, там буде номер телефону і посилання на наш сайт. Оніміння в ногах – це не діагноз, це симптом. Ми лікуємо не оніміння, ми лікуємо основне захворювання, яке викликало це оніміння. Рання діагностика, раннє звернення до лікаря – запорука швидкого одужання. Бережіть себе, будьте здорові і завжди вчасно звертайтесь до лікарів.